Добрий день, малята! Сьогодні пограємо в гру «Скажи навпаки» про продукти харчування. Малята, кожного дня ми вживаємо різну їжу. А чим вона відрізняється? Чи можна її порівнювати за якимись ознаками? Спробуємо зробити це в грі. Хліб білий, а навпаки, правильно, чорний. Сир твердий, а навпаки, сир м'який. Молоко рідке, а сметана густа. Груша солодка, а лимон кислий. Чай гарячий, а морозиво холодне. Перець салатний солодкий, а навпаки перець гострий, гіркий. Мед солодкий, а гірчиця гірка. Спагетті довгі, а вермішель коротка. Корисні продукти харчування, а навпаки, некорисні, шкідливі продукти харчування. Молодці, малята, до нової зустрічі!